Вітаю, друзі! З вами Наталія, експерт по роботі на фінансових ринках. І сьогодні ми з вами будемо інвестувати у криптовалютний ринок, а саме будемо купувати криптовалюту Ethereum. Повернемося на місяць назад, в день чорного понеділка, і згадаємо, що він приніс нам неприємні сюрпризи не лише традиційним фінансовим інструментам, а і криптовалютам також. Ethereum втратив близько третини своєї вартості. Проте фундаментальних підстав для подальшого обвалу ціни немає. І щодо низьких рівнів, на яких зараз знаходиться Ethereum, відкриваються хороші можливості для його покупки. Зростання розподілу Ethereum у смарт-контракти означає скорочення пропозиції, тим самим формуючи дефіцит криптовалюти. Наразі майже 40% ефіріуму заблоковано у цих контрактах. А це означає, що доступна кількість для торгівлі та інші цілі зменшується. Також фіксується надходження коштів у криптовалюту з боку інституційних інвесторів. За даними SoSoValue, приплив у спотові Ethereum ETF лише за період з 5 по 11 серпня становив 104,8 мільйона доларів. Це перший тиждень із позитивною динамікою з моменту запуску цих інструментів. Великі власники Ethereum, або, як їх ще називають, кити, продовжують накопичувати криптовалюту, користуючись періодом щодо низьких цін. Один з них придбав 5 тисяч токенів на суму понад 12,8 мільйона доларів. Коли цей кит минулого разу купував, то котирування Ethereum протягом короткого часу зросли на 1000 доларів. Тепер, друзі, щодо відкриття самої ідеї. На платформі Libertex ми знаходимо криптовалюту Ethereum. Обираємо відкладення ордера. Ціна буде зовсім поряд з наявною ціною, це 2500 доларів. Сума угоди 500, коефіцієнт 8.
Take Profit 640 доларів. І Stop Loss, тобто обмеження нашого збитку, 360. Звіряємо Ethereum, відкладений ордер у покупку, ціна входу 2500, сума угоди 500, коефіцієнт 8, Take Profit 640 доларів, Stop Loss 360. Натискаємо «Купити», і Ethereum у нас появляється у відкладених ордерах. При досягненні ціни 2500 доларів відкриється угода в покупку. Дуже дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Очікуємо гарної осені, зростання крипторинку та високих прибутків.